Всім доброго здоров'я та мирного неба. Немає світла по 15 годин у нас. Не можу зняти відео, записати, ну це якось трошки більше дали то світло. То думаю, зніму, покажу, що мотоблоку, заодно спитаю вашої поради, може хтось щось толково порадить. Ну що з мотоблоком цим? Давайте до коробки. Я її десь місяці півтора-два назад ремонтував. З цієї кришки як текло, мастило так і тече. Я не знаю, чи скоріш за все тут воно вже ніяк не зробиться. І гермети, і не гермети. Ну трошки менше стало текти, правда. Але тим не менше. Так, йдемте далі. А, форсунка. Виїхав, не міг завести на форсунку. Показую, це ця замінена, що стояла стара. До речі, форсунка це з дорогших, хоч би воно з дорогших. Ось такий її стан. Хочу, щоб сфокусувало, щоб ви побачили. Не хоче, бачите, фокусувати. Темно йому. Сфокусує. Ось. Погано телефон фокусує. Ось. Це така вона форсунка. Потім, ну, форсунка це півбіди. Виїжджаю, починає трошки виїхав, проїхав, поміняв форсунку. Що я ним згрібав цими боронами бур'ян. Тут яка там нагрузка, нагрузки не було. Потім, думаю, трошки пригору. Вже це я знімав, мабуть, відео вже. Знімав відео про це, про глибину. Думаю, трошки пригору ну ним. До речі, на часник цибулі я ним не орав, а горав великим. А це, думаю, так, знаєте, це не то, що так горати, це пригорати там, я вже казав про це в минулому відео, там помідори, отаке. Трохи бур'яну, трохи загорати. Думаю, ним пройду. Що вилізло? Пшикає, гази гонить. Получається, минулий ремонт, шліфування, нічого він не дав. Гонить гази. Тако стріляє, ще й добре стріляє. Наче тиск. Я не знаю, чи там можна її зробити ту голову, чи ні. Єдине, що вам почитав, чи то хтось мені написав, я не пам'ятаю вже, що можна взяти, якщо так, крайній випадок, на герметик посадити прокладку. Бажано садити нову, не БУ, а нову. Він скриває дефект, якщо вже шліфовка не дає.
Можна попробувати, це ще останній. Ну, в ідеалі, я думаю, що цій головці майже 14 років, ну то що з неї хотіти китайцям? Я думаю, нові скільки не виходять. Ну і не знаю, тут видно, не. Ні, тут гонить, ну небагато. Тут я вам не покажу. Ну тут є потьоки. Потьоки трошки є отам. Як то запотівання, отак може бути. Є небагато, ну. Ну таке, тут ще ремонт може бути. І то воно капає. Є. Небагато, але тим не менше є. Там теж, я кажу зразу ж, там немає тіла, нема куди його, по суті, зробити. Це саме лучше, що я міг зробити з тією кришкою. Це як є, так є. На рахунок голови напишіть, хто там що скаже. Нову купляти не буду. Хіба що якщо можна цю зробити, то ще прокладку і герметик ще закажу, бо в мене вже нема. У мене були три штуки, всі пішли на нього, всі. І то буквально там три прокладки, чи скільки в мене було, три нові прокладки пішло за скільки? За 2 роки. Десь так. І всі з язичками, всі не дешеві, там з якогось комплекта непонятно, іменно всі звідси. Ну, давайте так, маленький висновок підведемо. Він зараз, по суті, працює, він мало їздить, але він працює, по суті, на запчастини. Він в мінус, по суті, робить. Це я, друзі, ним їжджу, я не знаю, ну, що я ним робив? Вологу закривав, ну це таке. Возив п'яту точку, вологу закривав, рівці робив. Яка там нагрузка? Окучував, копав. Так само там ніякої там нагрузка мінімальна. От оце вже горанку, оце трошки пригорував, оце вже. Там, да, там вже є нагрузка. Можливо, якби не горанка, то можливо там трошки більше походило б. А так, думаю, я чого в горанку я кинув, думаю, там небагато, знаєте. А заодно покаже, що тут з цими кришками протікають, вони не протікають. Ну, заодно, знаєте, вже ж хочеться перевірити, як воно і що. Стан, звісно, плачевний. Не знаю, якщо можна зробити, зроблю. А ні, то ні, ну, буде стояти, буду десятку робити. В ідеалі, по суті, тут заміна, ну, тут новий мотоблок, якби. Так що, друзі, так що мотоблока є моторесурс. І ви будете його рахувати. Якщо не будете, то ви сюди вкладете три мотоблоки. Чи стоїть його вкладати, це вже вибір за кожним. До речі, по новому мотоблоці теж буде відео. Там теж буде цікаво. Про ті якісні в лапках запчастини, які зараз роблять. Ну, до нових відео. Всім чудово та мирного дня.